Оця одна капсула, я тримаю в руці, маленька, вона йде як їжа сублімована, витяжка з овочів, фруктів і ягід. І більшість людей, коли це бачать перший раз, вони думають, що це якась таблетка чи лікарство, тому що звичка, що в аптеках все продається в тих таких пластинах. І отакого типу запаковане. Тому багато людей, я думаю, путають наш продукт їжу для клітин, путають з лікарством, тому що упаковка схожа, ну, упакування. Але насправді це є їжа, того, чого не вистачає нашій клітині, щоб бути здоровим і щоб мати енергію весь день. Беремо таку одну капсулу і випиваємо, і все. Хтось взагалі заміняє чи сніданок, чи обід, він просто не хоче їсти. Відповідно, має енергію до вечора. Особливо, це я можу сказати по своїх старших людях, хто звертається, хто купляє, наскільки в них велика різниця стану до і після. Молоді, можливо, молоді не так всі відчувають, що тому що вони ще молоді, в них енергії більше, в них їхні проблеми, хвороби часто ще невидимі. невидимі. А старші це відчувають, і вони, вони реально дуже цей продукт люблять і п'ють. І, ну, в мене, наприклад, більше старших людей саме. Люблю отак останнім часом, що я роблю? Я е, пусті, коли в мене лишаються, їх обрізаю, обрізаю. Я не знаю, чого так, але мені дуже хочеться останнім часом це робити. Раніше я так цілий блістер, там вже він пустий, один-два лишилося, я п'ю, викидаю. А тепер мені все хочеться обрізати, пусте все викидати, можливо, десь упорядочую щось в житті, в голові, і хочеться звільнятися від пустого, від зайвого. Це беру з собою на семінар, обов'язково. Показник того, що продукт дуже хороший, є те, що більшість людей, які починають пити цей продукт, вони його продовжують. Можуть не пити тільки ті люди, хто вважає, що йому дорого, ну, хто не проаналізував, наприклад, що в аптеці лікарства дорожчі, ну, або кому дійсно дорого, ну і хто не вибирає заробляти, працювати тут, тому що е, я вважаю, що це неймовірна перевага, в якого би віку ви не були. Звісно, у мене до старших взагалі ніяких немає питань, претензій, бо я розумію, що люди старші, ну, в них вже по віку вони не мають сили і можливості. Але є старші, які працюють з нами. Тобто я вітаю любий вік, любих людей, хто просто вибере, візьме відповідальність, вибере, захоче. Ви можете бути як споживачем, так можете і працювати. Я буду дуже рада співпраці нашій.